Така заява пролунала від Amnesty. Ну, я так розумію, це не вперше такі заяви контроверсійні лунають від цієї організації. Вона називає себе правозахисною. Що ви там більше вбачаєте? Балансу чи дійсно підігруванню тут певним, як вони казали, учасникам конфлікту, як вони це сформулювали?
Ну, насправді тут ширше треба дивитися, і я дуже скептично ставлюся до багатьох таких міжнародних організацій, починаючи з 2014 року, тому що тоді теж можна було аналізувати різні звіти, які були, ну, доволі контроверсійні, і найголовніша проблема полягає в тому, що вони не бачать широту, скажімо, конфлікту і тієї ситуації, яка наразі склалася в Україні. Тобто сьогодні українці борються проти надпотужної, відповідно, держави, ну, нікуди не дітися, з ядерним, відповідно, арсеналом, з другою армією в світі. Ну, ми, звичайно, міф цей вже розбили, ну, але тим не менше, з великими потужностями, можливостями, і з країни, яка застосовує проти нашої держави, відповідно, всі доступні їй, ну, фактично всі доступні засоби військового, відповідно, характеру.
Так сказав же так наш міністр оборони, що крім ядерної зброї вже все, що було можливо, у нас тут використано.
Так. І, відповідно, робити подібні заяви, розповідати про те, що, значить, українські військові, десь вони не там стояли, десь вони, значить, там наражали і так далі. Ну, це щонайменше є таким блюзнірством, або дуже великою недалекоглядністю, або просто виявом величезної непрофесійності, насправді, цієї організації. Звичайно, що ми можемо подивитися глибше і розуміти, що ці міжнародні організації, як правило, вони функціонують за певні кошти, да, які вони отримують від різних, відповідно, суб'єктів. Я не знаю, чи Російська Федерація там долучалася чи ні, але ж ми розуміємо, є купа можливостей, як надати, відповідно, там фінансування через інші якісь організації. Да? Є багато олігархів, наприклад, в Російській Федерації, і різних, відповідно, компаній, які так само могли, відповідно, підтримувати. І, на жаль, от Amnesty International, вони намагаються, типу, таку, знаєте, робити замашку на об'єктивність, що от ми там щось там розглядаємо. Але насправді об'єктивності там абсолютно не пахне. І коли дійсно, от як сказав міністр Кулеба, як зазначав відповідно президент, що коли критикується лише одна сторона, да, без розгляду позицій, дій відповідно іншої сторони, це дійсно виглядає дуже і дуже підозріло.
Тобто оті всі злочини, які чинили військові, якщо їх взагалі можна так назвати, ну військові злочинці, давайте своїми іменами називати, з армії рашистів, так, воєнні злочинці, гвалтування, мародерство, застосування забороненої зброї, цього всього Amnesty International не побачила.
Воєнні злочинці вони, так. Ну, виходить, що не побачив. Я, чесно, не дивився їх заяви з приводу цього, з приводу там Бучі і так далі.
Ну, принаймні, це так, вже
Але це не обговорювалося на широкий загал так точно, і відповідні заяви не було.
більше доби ця дискусія йде, і ніхто ці заяви не приводив. І виникає питання, чи вони взагалі існують, ці заяви цієї організації стосовно тих злочинів, які були зчинені армією противника на нашій території.
Ну, вочевидь, да, вочевидь, їх відповідно немає і немає іншої відповідно якоїсь заяви. Тому то дійсно дуже важливо і наша реакція, реакція і Міністерства закордонних відповідно справ, ну, всього іншого суспільства, і тому щоб ми доносили, відповідно, реальну ситуацію до, відповідно, наших партнерів. В принципі, у нас це виходить, у нас хороша комунікація з усіма урядовими інституціями, з десь засобами масової інформації в різних, відповідно, країнах. Ми активно використовуємо всі доступні, відповідно, можливості. Але, звичайно, що це кидає тінь. Чому? Тому що це створює для пропагандистів з Російської Федерації дуже зручний інструментарій. Коли вони будуть казати, а, от подивіться, от ми ж вам казали, але бачите, це ж не ми зараз кажемо, а каже начебто поважна організація Amnesty International, а от подивіться, вони ще там нас там інколи десь там за щось там критикували, за якісь там порушення прав людини під час якогось там виборчого процесу чи щось таке інше. Тому, значить, вони мають бути об'єктивні. Тому, вочевидь, що це підігрування, насправді, агресору Російської Федерації, і це, я думаю, дуже серйозна пляма на цю організацію, далеко вже, в принципі, не перша, від якої їм дуже буде складно відмитися.
Так це якби було просто заяви, але у такий спосіб, через ці тези, потім проросійське оце лобі, яке існує в тому числі у Європі, ми це побачили, в якому обсязі воно там є, воно ці тези уводить у публічну площину, і потім постає взагалі питання, от там чи варто допомагати Україні зброєю, чи варто там робити те, тобто тут ось в таку вже площину це все заходить.
Ні, ну звичайно, дивіться, у нас же ж є вже кейс пані Спарс, яка активно там, значить, розповідала, і багато корисних ідіотів в Україні, які, значить, це підхоплювали, починали розповідати, що ні, вона там задає, відповідно, слушні питання. Як це зараз працює? Да? Будь-яка така от інформаційна кампанія, вона потребує точки входу. От Amnesty International – це точка входу, насправді, для роспропаганди і для її агентів по всьому світу, які це будуть активно використовувати.
Тобто, фактично зараз міжнародна організація Amnesty International працює на користь російської пропаганди.
Ну, якщо спростити, то так, вочевидь, да, так і є. Чому? Тому що вони будуть брати це дослідження, вони будуть робити відповідні заяви, значить, в медіа, типу такі, як там Берлусконі, чи там ця Спарс, наприклад, да, чи хтось інший, і буде...
Ну, про Орбана взагалі я мовчу.
Ні, ну Орбан, да, Орбан теж може це відповідно робити, і тоді будуть дуже гучні заголовки. Там конгресмен або конгресвумен, конгрес-жінка, значить, заявила, да, або, значить, там колишній прем'єр-міністр Італії там сказав, от спираючись на це та інше, і воно буде крутитися, і, на жаль, воно буде мати вплив на певну частину громадян, певної, відповідно, там країни. Я не думаю, що це буде мати дуже серйозні, відповідно, наслідки, тому що все ж таки Україна має дуже широку підтримку і з боку урядів, і з боку самих, відповідно, громадян в багатьох країнах. Але все одно, знаєте, це як такий черв'ячок, да? От він буде там, значить, десь крутитися і в тій чи іншій буде спиратися. І дійсно в довгій перспективи це може кидати тінь на, як ви сказали, підтримку України, відповідно, фінансову підтримку України і зброєю, що для нас набагато важливіше, хоча фінанси насправді не менш важливі, і буде гальмувати, відповідно, ці процеси.
Може чи буде?
Може, да. Зараз я б, ну, З огляду на те, да, що є дуже чітке позиціонування і з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європейського Союзу, так, з боку там Канади, там Британії, там Австралії, можна багато ще перераховувати. Є чітка позиція підтримки України, підтримки української відповідно влади, українського президента, українських збройних сил. Є чіткі заяви і з боку того ж самого, наприклад, НАТО, що зброя, яка там надається, вона використовується як потрібно, що ми використовуємо її не як Російська Федерація, як країна, відповідно, терориста, як країна, яка, відповідно, захищається дуже точково, максимально обережно, з мінімальними збитками, відповідно, для цивільної інфраструктури і з мінімальним нараженням громадян або просто людей, да, відповідно, на небезпеку. Це є дуже важливо, і я не думаю, що ця ситуація вона зможе якось перебити. Але насправді тут на це треба звертати увагу і треба давати, відповідно, такий от фідбек, який ми зараз даємо, і, в принципі, наші офіційні інституції так само на це відреагували.
А, до речі, українське представництво Amnesty International теж відреагувало на цю заяву. Там прокоментували доповідь своїх колег-правозахисників, які якраз і звинувачували Збройні сили України у порушенні гуманітарного права та нібито цього створення загрозу мирного населення. У заяві йдеться, зокрема, про те, що за фіксацію фактів і підготовку публікацій відповідає окрема команда із департаменту реагування на кризові ситуації. Далі цитую. З початку масштабного вторгнення український офіс виступає за розслідування і допомагає залучити до вивчення воєнних злочинів в Україні слідчих криміналістів із зарубіжних країн. Про це сказала керівниця українського офісу Amnesty International Оксана Покальчук. І, по суті, український офіс правозахисної організації тут заявив, що немає стосунку до цієї доповіді. Ігор, я одразу згадую скандали також з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, коли відкривалося представництво у Ростові. Український Червоний Хрест казав, що не має до цього жодного стосунку. І загалом тут ми бачимо, що виникають питання до міжнародних організацій багатьох. Тут і Amnesty, і Червоний Хрест. МАГАТЕ зараз теж відмежувалася від того, що на Запорізькій атомній електростанції відбувається. Ну, про ООН я взагалі мовчу. Хто наступний?
Ну, дивіться, загалом система таких от інституцій, ну, тут окремо треба. ООН – це все ж таки окрема інституція, там Amnesty і так далі, правозахисники, це громадський сектор, там все таке інше. Це трошки інша, відповідна історія. Але ми що можемо сказати? По-перше, такі громадські організації, вони дійсно є розгалуженими і є децентралізованими до певної міри. Плюс треба розуміти, що, можливо, мова йде навіть, ну, інституція все ж вона має дбати про свою репутацію, але це може бути вплив на конкретних експертів, які, наприклад, її там готували. Це теж можна не виключати. Там, я думаю, що якщо глибше подивитися про їхні попередні заяви, якісь інші дослідження, можливо, будуть, відповідно, якісь, ну, певні такі от зв'язки. Це як Ренд Пол, пам'ятаєте, да, який теж робив сенатор Сполучених Штатів Америки відповідні заяви.
А потім, якщо подивитися на аналітичний центр, який був створений його батьком, зайти на сайт і почитати, ну так, блін, там розсадник розпропаганди і нічого відповідно іншого. Тому все тут стає на, значить, свої місця. Але в будь-якому разі, дійсно, тут дуже важливим є перегляд цього підходу і, ну, розуміння важливості такої репутації, її відповідно відслідковування, особливо в ситуації таких складних конфліктів, які, ну, фактично, ну, не фактично, а війни, яка йде відповідно зараз в Україні, і з урахуванням асиметричності цієї війни і головна причина того, що відбувається, і хто дійсно наражає на небезпеку наших громадян, є саме Російська Федерація. Да? І тут не треба ні на кого іншого перекладати відповідальність. А дуже важливий момент, про який, зокрема, от, каже офіс AMNESTY International в Україні, це те, що Україна абсолютно відкрита до наших міжнародних партнерів в частині розслідування воєнних злочинів. Ми сьогодні дуже активно займаємося якраз тим, щоб організувати спеціальний трибунал, який буде займатися відповідно розслідуванням і розглядом, і винесенням відповідних вироків по злочинам агресії. Це вищий фактично рівень, ніж воєнні злочини. Воєнні злочини розслідує і Генеральна прокуратура України, і ці от міжнародні слідчі комісії або відповідно групи, які у нас діють, і інші країни. А от злочини агресії – це те, що стосується високопосадовців, які користуються функціональним або інституціональним імунітетом, так званим.
Це трибунал той?
Це трибунал, спецтрибунал. І це теж дуже серйозна робота, тому що ми рухаємося тим, щоб підписувати двосторонні, відповідно, договори про його створення, залучати інші, відповідно, країни і так далі. Але в той же час у нас працює ХАН, да, це прокурор Міжнародного кримінального суду, працює Міжнародний кримінальний суд. Це теж була велика робота для того, щоб його долучити, оскільки ні ми, відповідно, ні Російська Федерація, да, вони не підписували, відповідно, значить, конвенцію. Тому, ну, є відповідно у нас тут Римський статут, перепрошую, да, і є у нас тут певні нюанси. Але знову ж таки, ми не даємо можливість нашим партнерам і правоохоронцям, да, з наших партнерів працювати на землі. Вони безпосередньо і збирають відповідно докази або допомагають нам збирати, правильно оформлювати. Тобто в цій частині ми повністю відкриті для світу, вони можуть побачити, що де і як відповідно відбувається. І ну, нам немає чого приховувати. Тому всі ці от заяви там, на кшталт Amnesty International або всіх інших, ну, це, скажімо, більше тінь, напевно, на цю організацію, ніж, відповідно, на Україну.